Стрижка під нуль для чотирилапих. Черкащани почали оголювати своїх пухнастих улюбленців від шерсті. Модні зачіски цього літа дісталися і до котів. А все, аби врятувати тварин від шаленої спеки. Чи дієва така зміна стилю та як не нашкодити пухнастим, розкаже Яна Федоровська.
Іди до мами, мій хороший.
Шотландець Шерлок ось уже з тиждень ходить з новою зачіскою. Його пухнаста шубка майже повністю вистрижена, лише лапки, хвіст та мордочка без змін. Поки висловухий звикає до нового стилю, стрижка його подруги британки Соні вже ледь помітна. Її котячу зачіску змінювали більше місяця тому. Такий марафет котам наводять не заради краси, а через шалену спеку.
Їй було жарко, вона лізла дуже сильно літо, їм дуже неприємно. Спочатку постригли її, потім постригли цього. Цей більш короткошерстний, йому не так було жарко. Ну, потім, уже коли піднялася температура до тридцяти градусів на вулиці, то прийшлось йому зробити екстрені міри.
Більше пручалася гонорова Соня, проте майже одразу після зміни стилю відчула полегшення.
Зараз їм гарно, вони зараз не хекають, не відчувають якихось дискомфорту, їм все подобається, граються. А минулого літа, коли вона ще була менша і була більш пухка, то вона постійно хекала, лежала.
Ні на характер, ні на здоров'я пухнастиків, кажуть власники, така котострижка не вплинула. Навпаки, тварини почали легше переносити спеку та більше гратися. Навіть штатив від камери нашої знімальної групи облюбували. Свій плюс від стрижки мають і господарі, тепер у них поменшало побутових клопотів.
А зараз шерсті менше стало, тому що ну, вони не, їм не так жарко, і у них видно природнє, це що вони шерсть скидують, тому е, на даний момент їм більш легше і вони не линяють так сильно, як линяли раніше.
Натомість ветлікарі кажуть, на користь така стрижка піде не всім. Хоча собаки й важче переносять спеку, проте зі стрижками довгошерстних порід варто бути обережними. Адже насправді таких собак шерсть захищає від перегріву. Краще, радять ветексперти, вичісувати чотирилапих і відмовитися від вигулу під сонцем.
А якщо це неможливо, то скоротити їх до десяти-п'ятнадцяти хвилин. Це було б найоптимальніше. У тварин завжди постійно повинна стояти вода. В мисках, можливо, по всій квартирі, по всьому будинку, це було теж дуже добре. Раз на день, два рази на день необхідно змочувати лапки собакам, котам неважливо, змочувати вушка.
Симптоми теплового удару у чотирилапих дуже схожі з іншими хворобами, а тому реагувати господарям варто на будь-які зміни в поведінці тварин і бути більш уважними до певних порід.
Мопси, боксери, пекінеси, у них мордочка коротенька, тому для них це навіть більш актуально, краще до лікаря на прийом. А в домашніх умовах це перенести тварину в затишок, покласти в якесь прохолодне місце, можливо, на вологу тканину, знову ж таки намочити лапи, вуха, дати попити.
Та якщо про домашніх улюбленців попіклуються їхні власники, то подбати про безпритульних тварин варто кожному небайдужому, просять зоозахисники.
При втраті двадцяти-двадцяти п'яти відсотків вологи свого організму тварина вже може загинути. Принаймні ви можете зробити, поставити в своєму дворі багатоповерхівки чи біля свого приватного сектору, поставити будь-яку посудину, І регулярно туди наливати свіжу воду. Не будьте байдужими, зробіть таку дрібницю, але це комусь врятує життя.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.